Так, друзі, всім привіт! Ви на YouTube каналі Вова 94. Також це відео буде залите на TikTok Вокус 94. І посилання на Instagram, на наш магазин я прикріплю внизу в описі під відео. Там, до речі, цікаві відео є, які можете заходити, дивитися. Там їх, звичайно, мало, я їх вже тільки розкручую, ну, думаю, вам подобається. Сьогодні хочу показати вам розпаковку нашого акумуляторного секатора 12-вольтового моделі PS12BC. Давайте разом з вами його відкриємо, покажу, що йде в комплекті і як ним користуватися. Багато хто може не знати. Ну, проставочки, понятно, інструкція. Тут рекомендації по використанню, комплектація, це інструкція. Обов'язково перед використанням прочитайте, бо це ваша безпека, техніка безпеки прежде всього. Далі, в комплекті що в нас йде? Ось така сумочка, будемо говорити так. Напільник для заточки самих лез. Тут у нас йде мастило для змазки лез. Так, і шестигранники торкси, ось такі для регулювання, для заміни лез. Ну і самий ключ для заміни лез. Ну ось, дивіться, і самий секатор буде. Ось так, я думаю, вам буде хорошо видно. Сюди акумулятор вставляється. Показую, ключ знімаєте тут. До речі, ці ножі вони будуть окремо в продажі, вони вже на сайті є, скоро заїдуть на магазини. Можете самі замінити, тут відкручуєте, це ми собі регулюєте, бо ви якщо поставите, вони зразу будуть у вас неправильно стояти. Це по-любому треба буде їх регулювати, щоб вони зводилися отак до одного. Так, ну хорошо тоді, це я зараз пакую. Зараз будемо показувати, як він працює, щоб всі були в курсі. Перший раз, так би мовити. Це ми поки що відставимо, воно нам не потрібно. Так, 12-вольтовий акумулятор у мене 2 амперний. Можна брати 4 амперний. Ну, він по вазі буде трошки поважчий, ну, але по часу роботи він буде довше, відповідно. Вставили акумулятор, нажимаємо ось цю кнопочку, тримаємо її 3 секунди. Раз, два і три. Відпускаємо. Ось. Означає, що секатор запущений. Нажимаємо два рази ось на цю клавішу. Чекаємо. Зараз він запуститься, хай хорошенько подумає.
Ось, запрацював. От там просто після 3 секунд треба трошки зачекати. Секунди хоча б 5, щоб він запрацював нормально. Відкриття його 32 см. Можна поставити на 20. Зараз покажу, як це зробити. Щоб поставити на 20, зажимаємо ось тут кнопочку і слухаємо один піск. Ось, раз, і він вже відкривається. Самі бачите, на яку відстань. <coughs> Це зроблено для того, якщо ви обрізати якісь невеликі гілячки, такі, наприклад, як виноградна лоза, щоб не садити додатково акумулятор, зробити маленький кут, ось такий кут відкриття, щоб хорошо можна було зрізати. Потрібно більше, зажимаємо, тримаємо. Один звук пролунав, ось, все, він працює більше. Так, дивіться, бачите, він зараз працює, на пальці він реагує. Як зробити, включити функцію, щоб він від порізу пальців, щоб він не спрацьовував, коли, наприклад, пальці на лезові стоять. Також зажимаємо оцю клавішу і чекаємо 4, має бути таких, типу, як звука він подати. Слухаємо. Раз, два, три. І чекаємо четвертий обов'язково. Ось, четвертий. Відпускаємо, ставимо. Все, бачите, він не спрацьовує. Тут мигає лампочка, що плата від'єднання і з'єднання, і він не працює. Якщо я заберу, він буде працювати. Також це воно може спрацьовувати, коли піде дощ, і після дощу чистити сад, чи там гілля то саме, може працювати на мокрі ветки, може так само спрацьовувати. Щоб його відключити, цей режим, зажимаємо так само і чекаємо 4 рази пікнуть має. Раз, два, три, чотири. Все. Працює ось так. На нього, друзі, 3 роки гарантії, сервісне обслуговування по номеру телефона. Це 12-вольтовий. Буде ще 20-вольтовий. Він вже у нас був попередньо, по одній штучці заїхав. Зараз поки що немає. Можу показати ближче, як він працює. Можна не до кінця. Чим скоріше нажимаєте ось цю клавішу, тим менше закриваються ножі. Ось дивіться, бачите? Можна різати. На жаль, зараз ніякого гілля нема, щоб спробувати, як він працює, як він буде різати. Ну, обов'язково воно буде, і ми з вами це все перевіримо. Возьму 40 см, возьму там 32, хай буде, возьму 20 і возьму якусь таку маленьку, взагалі, як спічка, щоб попробувати, як він буде різати. Друзі, а вам, якщо сподобалося відео, ставте пальці вверх. Підписуйтесь на інстаграм канал, на тікток канал мій підписуйтесь. Я озвучив на все на початку відео. Ставте пальці вверх, далі буде ще багато цікавих новинок, розпаковок. Ну і, відповідно, сьогодні субота у нас 15.03.25 року.
Буду також старатися проводити прямі ефіри. Не знаю, як на Ютубі, бо на Ютубі, якщо проводжу, то з телефона щось коментарі не показує. В Тіктоці в мене ще нема підписників, щоб проводити. Або в Інстаграмі, або на Твічі. А якщо на Твічі, то я буду скидати посилання, щоб переходили на Твіч дивитися. Все, друзі, дякую за увагу.